Ми переживаємо важливі дні. Наступного тижня може визначитися доля війни, саме її часовий таймлайн, коли вона завершиться. Або вона триватиме ще декілька років, або ж раптом американці вирішать зняти з рук і ніг Збройних сил України свої уявні червоні лінії і дати далекобійну зброю. Привіт, це Орестократія, і сьогодні ми поговоримо про те, для чого Зеленський летить до Сполучених Штатів. Наступного тижня відбудеться Генасамблея ООН, на полях якої Зеленський зустрічатиметься з президентом Байденом. І, безумовно, тема номер один – це постачання далекобійної зброї України, тобто далекобійної, яка стріляє понад 250 до 300 кілометрів. Насамперед йдеться про ATACMS, але не тільки, це і про ракети для літаків, і взагалі про те, щоб F-16 могли атакувати об'єкти на території Російської Федерації, щоб ракети «Петріот» могли збивати літаки на території Російської Федерації. І це фактично означатиме перелом в війні, подібний до того, який відіграли ракети «Хаймарс», це ракети для МЛРС чи ракети дальністю до 80 кілометрів на початку війни. Пригадуєте, коли несподівано на фронті з'явилися «Хаймерси», росіяни були паралізовані. Паралізовані тому, що вся їхня логістика була вибудована на території 40 плюс кілометрів від лінії фронту, штаби, склади, склади боєприпасів, нафтові, центри ухвалення рішень, казарми, госпіталі. І всі ці об'єкти українці могли вражати. І це фактично паралізувало росіян на декілька місяців, мабуть, на півроку, поки вони перебудували свою логістику, відтягнули всі склади на 80, 90, 100 кілометрів, навчилися умовно швидко доставляти всі ці боєприпаси, паливо до лінії фронту, евакуйовувати свою техніку і поранених півроку. А тепер уявіть, що у нас з'являться ракети, які зможуть зачищати російські об'єкти на території до 300 кілометрів. Фактично перебудувати логістику на 300 плюс кілометрів для росіян сьогодні неможливо. Це паралізує їх лінію фронту на тривалий-тривалий час. Тепер повернемось до того, чому американці не дають нам далекобійну зброю. Фактично відмазок є дві, і обидві вони такі дивні, чи назвемо їх нікчемними. Перша відмазка озвучена фактично з усіма політиками. Останній, хто її назвав, це прес-секретар Ради нацбезпеки Джон Кірбі. А він, зокрема, заявив, що українцям не потрібні атакамси, тому що в зоні їх дії на російській території немає літаків. На 90% всі ці літаки евакуйовані на дальню територію. Ну, формально це правда, але насправді це напівправда, тому що багато дослідників, багато експертів називають інші цифри. От я процитую, що на цій території 300 мінус кілометрів знаходяться тільки відомих 245 військових баз і воєнізованих об'єктів. Це і нафтові бази, це і збройні склади, це і великі казарми, центри скупчення військових, це і штаби. І що поганого в тому, що ми зможемо їх вражати? А виявляється, штука не в літаках, а штука в тому, що в руках у Білого дому оцей клубочок червоних ліній, який воно постійно розмотує і намагається сплутати руки не тільки Збройним силам України, але й взагалі європейським політикам на радість Путіну. Є друга відмазка. Той самий Джон Кірбі говорить, що ракет ATACMS не так вже й багато, і їх краще використовувати для атак на Крим. Але якщо слухати не політиків і їх спікерів, а якщо звернутися до незалежних аналітиків, які, очевидно, послуговуються даними розвідки, то виходять зовсім інші цифри. От я назву їх зараз. Лише 30 років тому на озброєння було поставлено 2500 тисяч ракет ATACMS. І, очевидно, є нові покоління, вони модернізовуються. Тобто лише старих ракет нам можуть передати 2500. Але про це ніхто не говорить, тому що, знову ж таки, оцей клубочок з червоними лініями, який постійно заважає допомагати Україні і підтверджувати діями, що ми зробимо все для допомоги Україні. Очевидно, правий Бен Ходжес, це колишній командувач американськими військами в Європі, який говорить, що вагання США – це постійне вигадування виправдань, які вводять в оману та є неточними. Тепер поговоримо про глибинні причини, що заважає Білому дому нарешті ухвалити рішення про те, що Росію слід загнати в куток. Що поки Росія не буде загнана в куток, війна не припиниться. Бо в Україні немає достатньо зброї, аби цього зробити. А тут треба згадати, що Байден свого часу був віце-президентом при Обамі два терміни. І фактично Обама вигадав оцю логіку плюшової дипломатії, Дипломатії м'яких обійм. Він хотів обняти всіх своїх ворогів, сподіваючись в такий спосіб бути хорошим хлопцем, з яким подружаться і Сі, і Путін, і інші диктатори світу. Але тепер давайте подивимося, до чого призвела ця плюшева дипломатія. Фактично, найбільші диктатори світу сприйняли Обаму як обережного, заляканого політика. І от декілька прикладів. Саме при Обамі був окупований Крим. Саме при Обамі почалася війна в Сирії, росіяни її фактично підтримали, і це був такий тіньовий фронт проти Сполучених Штатів. Північна Корея в той момент розпочала свої ракетні програми і розпочала ядерну програму. Та що говорити, навіть Іран в той момент фактично розпочав майже відкрито свою ядерну програму. І сьогодні у них є збагачений уран, ну, там не вистачає, мабуть, декілька відсотків для збагачення, аби його можна було вкладати в ядерні боєголовки. Це все Обама і це все його оця плюшева дипломатія. І Байден, як учень Обами, очевидно, десь намагається не сильно відходити від неї. Тим паче, що його радники і помічники Байдена – це теж колишні радники і помічники Обами. Що ми можемо від нього хотіти, якщо фактично в нас сьогодні є продовження адміністрації Обами в Білому домі? Тут я хочу сказати важливу цитату, вона належить Філіпу Брідлаву, в минулому керуючому НАТО в Європі, військами силами НАТО в Європі. Він сказав, що війна в Україні, війна Росії проти України закінчиться так, як захоче Захід, щоб вона закінчилася. Від себе додам, і коли він захоче. Фактично, Зеленський і українська команда летять для того, аби поговорити про завершення війни. Не тільки про терміни, а й взагалі про умови і наслідки війни для всього світу, насамперед для України і Росії. Чи готовий до цього Байден, ми побачимо. Очевидно, що команду Байдена дуже сильно заколисує сьогодні зростання рейтингів його наступниці Камали Харріс. Коли існував ризик перемоги Трампа, демократи і команда Байдена, зокрема, дуже сильно активізували в допомозі України, аби намагатися завершити якусь важливу операцію в Україні проти Росії. Зараз знову почався період релаксу. І тим більше важливий сьогодні візит української делегації до Сполучених Штатів, аби вони змогли переконати Байдена. Військовий історик Лоренс Фрідман говорить, що американці потрапили в пастку, яку самі створили, і вони не знають, як з неї вибратися. Сподіваємося, що українська підказка в цьому допоможе. Шанси, можливо, і не надто високі, але вони є, бо це протистояння здорового глузду і політичної боязні. Віримо в здоровий глузд. Це була «Аристократія». Ставте лайки, уподобайки. Будемо бачитись. Я обіцяю чимало цікавого контенту.